Валерій Димов, керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум», з нами в студії в цій годині. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Найперше хотілося б поговорити, точніше продовжити з того, на чому закінчили в попередній годині з попереднім гостем, про ситуацію із Польщею, на кордоні, зокрема із Польщею. Маємо інформацію, що начебто міністр юстиції Денис Малюська дорогою до Варшави зупинився на українсько-польському кордоні, аби поговорити з місцевими фермерами, які блокують кордон. І після цієї розмови він сказав, цитую: «Після перетину кордону вийшов поговорити з польськими фермерами, які блокують кордон. Дуже приємні мужики, у яких купа міфів у голові. Вони чули, що українські фури начебто везуть не лише українське, а й російське збіжжя, а російського вони не хочуть. Кажуть, що транзит вони залюбки б пропускали, але країни, куди прямують товари, відмовляються їх приймати, бо неякісний. Транзит нібито повертається у Польщу. Щось там з товаром у вагонах було не так», повідомив міністр юстиції Денис Малюська. І от коли є інформація дійсно, що в них от такі міфи їм хтось нав'язав, і з цим вони вийшли на ці акції протесту. Ну, зрозуміло, що є інші вимоги, зокрема і до Європейського Союзу щодо, в принципі, ведення в Польщі ось цього сільського господарства і загалом до аграрного сектора. Але якщо говорити ось про комунікацію із поляками на ось такому рівні, зокрема із звичайними поляками, в яких, на жаль, хтось вбиває їм в голову ось таку інформацію, чому у нас такі провали в цьому плані?
Ну, це, очевидно, треба задати запитання до міністра закордонних справ Кулеби, хоча який він міністр закордонних справ, він практично прес-секретар Офісу президента, як ми побачили. Ну, там є професійні дипломати, ну, але вони практично усунуті від цієї комунікації, про яку ви мене запитуєте. Я не оправдовую польську сторону, враховуючи низку обставин, глядачі, очевидно, мають пам'ятати, якщо уважно дивляться наші ефіри, про те, що абсолютно прогнозована ситуація закономірна з точки зору деяких процесів. Ну, з'являється певною мірою якась група людей, яку безпосередньо задіває там ситуація в торгівлі. Вона також закономірна, тому що, пам'ятаєте, ми з вами говорили про цифри. Інтеграція України до Європейського Союзу буде вартувати Європейському Союзу 196 мільярдів. Це ті гроші, які все одно виділялися, тільки вони виділялися в тому числі польським фермерам, там, словацьким, румунським, болгарським, не тільки фермерам, транспортникам. А тепер вони будуть йти Україні. Значить, вони у когось будуть забиратися. Значить, ті, які сиділи, політичні сили, групи, клани, економічні якісь, значить, групування, сиділи на цих грошах і звикли до них, зрозуміло, їх вважають своїми і вважають, що це в них забирають. Друга ситуація. Росія своїми ракетами практично майже припинила торгівлю Чорним морем, а переважна більшість українського зерна, вона була Така, що через мій рідний Миколаїв, наприклад, через Ольвію, через інші порти півдня України, Чорним морем вона йшла по цим контрактах. Росія спочатку там робила там зернові угоди, пам'ятаєте, певною мірою десь так під своїм впливом і контролем вони там мали чомусь суда, які йдуть міжнародними водами, там контролювати. Я припускаю, але певною мірою вони ракетами вбили українську торгівлю Чорним морем на той момент, і зрозуміло, що це зерно мало кудись іти. Воно йшло куди? Воно пішло через Європу. Третє. Росія демпінгує, крадене зерно нічого ж не коштує. Вона практично побила рекорди в 22-му, 23-му році за рахунок краденого зерна щодо експорту як свого зерна. Певною мірою вона впливає на країни глобального півдня, тому що вона, пам'ятаєте, Путін пропонував тим семи керівникам з Африки, включно з керівником Африканської співдружності, пропонувала Африканського Союзу, можете забирати безкоштовне зерно. Вона демпінгує, це не впали. Значить, тепер поляки, словаки, румуни не можуть конкурувати з тим зерном, яке крадене. Ви можете конкурувати з краденим зерном? Ну так, але якщо Захід іде на те, що воно скуповує це зерно або дозволяє торгувати, але як вони можуть не дати? Якщо вони не будуть давати Росії, ціна підніметься, Росія буде кричати: дивіться, що значить, шановні там африканці, це ми хотіли вам дешево продавати, а бачите, це цей Захід, і вона знову отримує політичні дивіденди. Тобто вона практично є джерелом всіх цих речей, які відбуваються. Четверте, ну створився такий прецедент на українському кордоні, чому б іншим політичним силам, економічним кланам, угрупуванням, політикам не спекулювати на цьому, беру слово в лапки. Ну, якщо французькі фермери зараз там бастують, бунтують і збираються біля Міністерства сільського господарства, хтось про це пише, окрім французької преси? Ніхто. А от український кордон одразу буде помітним. Є така певною мірою больова точка, де тебе одразу побачать. Західні засоби масової інформації, інші структури будуть показувати. Я вже колись іронізував, вибачте, що якщо так далі проводити, то вони будуть за або проти абортів в тій самій Польщі також перекривати кордони. Ну, це ж буде видно. Ну, як ви ж як журналіст розумієте, да? Якщо показати таку картинку десь там на площі, десь в якомусь там затрапезному містечку, ніхто цього не буде бачити. На українському кордоні зараз що ми читаємо? Що ще фермери чотирьох країн, які не мають кордону з Україною, будуть там також блокувати. Тому що їх також будуть показувати. Вони будуть показувати, дивіться, ми дбаємо про наші з вами інтереси. Тому закономірна ситуація. Тут важко просто бесідою Малюськи з гарними мужиками, як він сказав, цю ситуацію зняти. Ну, тому що є економічні інтереси, політичні, певною мірою вже склалася така тенденція, яку треба долати.
Де просто так комунікація і пости в Фейсбуці нічого не вирішують. Мало того, коли я сказав, що були певною мірою деякі проблеми, то нагадаю, наприклад, є указ президента, що міжнародні проблеми, це також міжнародні проблеми мають комунікувати, тобто коментувати три людини. Президент, сам, значить, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. І скажіть, будь ласка, хто тільки не коментує з Офісу президента із тих експертів такого роду проблеми? Що указ президента не виконують? Чи в нас, знаєте, як казав президент, ніхто не має права переходити на червоне світло, бо ми всі президенти, але для когось воно не таке вже й червоне. Так у нас виходить? Тому вони коментують, здобувають собі певну міру якісь дивіденди, сривають зустріч президента Зеленського з Дудою на полях Генасамблеї ООН в вересні місяці. Пам'ятаєте заяви про те, що ми будемо судитися? Я, як людина, яка не тільки міжнародне право і конфліктологію вивчала на теоретичному рівні, я на практичному рівні це знаю. На вулицях Миколаєва, якщо ти не маєш можливості застосувати деякі речі, не хвалися. Нема ножа, не тримай руку там на кишені. Якщо ти, як Шмигаль заявляв, ми там подамо в суд, так ти подай спочатку в суд, а потім будеш розповідати, який ти герой. Зірвали зустріч і до чого це призвело. Я не оправдовую польську сторону. Я показую ситуацію, як вона розвивалася всередині. Зрозуміло, що поляки мали би дбати, я кажу про ті групки, про інтереси своєї безпеки набагато більше, ніж шкурні інтереси певної групки. Тому що ті фермери, які зараз бастують, у випадку програшу України, не дай Боже, то вони будуть не фермерами, вони будуть вояками. А плани вони показали. У них були плани на те, що у випадку того, як Росія буде наступати, вони певну частину території одразу віддають для того, щоб там побудувати певну міру якісь там споруди. Це вони плани були обнародовані перед тим, яким чином, перед виборами, яким чином вони мають боротися з російською агресією. Вони Бучу бачили? Вони Бородянку бачили? Маріуполь вони бачили? Тому інтереси фермерства, за всієї поваги до фермерства, інтереси транспортників, за всієї поваги, мають поступатися інтересам безпеки, спільної безпеки. І наостанок, якщо вже цю тему піднімати, поляки дуже сильно піднімаються на українському зерні, тому що їх промисловість його переробляє, тому що воно дійсно дешевше, і воно там переробляється, і промисловість отримує ту додану вартість, в тому числі на українському зерні. Їх транспортники, перевозячи українське зерно, в тому числі, не тільки ж українці перевозять, а їх перевозячи, також отримують гроші. Вузькі політичні, економічні інтереси окремих груп, вони насправді також певну міру чомусь стали більше, вище і політично значущішими за інтереси всієї Польщі, всієї економіки.
І тому тут просто малюськи просто треба не з цими, як це, мужиками говорити, а говорити з Євросоюзом. Якби він, міністр юстиції, був допущений тих речей, говорити з Євросоюзом. Євросоюз ухвалював рішення щодо транспортного безвізу, щодо того, що наше зерно можуть ходити, у нас є вільна торгівля, у нас є договір про асоціацію. Ми мали знати, що ці 196 мільярдів, з них 95, зрозуміло, що кимось вважаються своїми, треба було працювати, треба комплексно підходити, розповідати їм про це, комунікувати з ними. Європейський Союз, і Польща, і Словаччина, і Угорщина, вони, коли Україна підписувала ці домовленості, вона їх також ратифіковувала. Вона має нести відповідальність за ухвалені рішення, а не спекулювати на такого роду речах. Тому ситуація складна, але треба її вирішувати з Європейським Союзом, його структурами і переговорами, двосторонніми переговорами. А ще раз, якщо я поступлюся, умовно кажучи, вам, як польській стороні, в певну міру таких-то домовленостях, повірте мені, завтра будуть виникати такі ситуації з румунами. Пам'ятаєте, румуни, також румунські фермери бастували? У них жодної вимоги не було щодо України. У них була дотація на кукурудзу румунського виробництва, але не перекривши Україні кордони, вони би не достукали до своєї сторони. Тому треба відстоювати свої інтереси, апелювати до вже підписаних домовленостей, ну і де є можливості для компромісів, не за рахунок інтересів своєї сторони, а шляхом обговорення і обопільної вигоди, треба ці речі підписувати, ухвалювати і вимагати їх виконання і від української сторони, бо там є і певною мірою інтереси деяких наших груп впливу, які також комунікують з Банковою краще, аніж зі своїми колегами за кордоном. В тому числі і безпосередньо комунікують, я називаю речі своїми іменами, в тому числі за ці гроші. От, і з тією стороною, від якої залежить ситуація не тільки в торгівлі, а й ми бачили кадри з автомобілями для військових, а й взагалі у відносинах між Україною і Польщею і наших інтересів, тому що треба не забувати, що коли ми сварилися, перемагав наш спільний ворог – це Росія.
Видання Forbes з цього приводу написало матеріал, що, ну, поспілкувавшись із топ-посадовцями українськими, що, можливо, Україна або український уряд ухвалить рішення про заборону імпорту окремих товарів з Польщі. Мова йде про молочну продукцію в першу чергу. Ну і, зрештою, уряд раніше також говорив, зокрема, значить, профільне міністерство говорило, заявляло про те, що все ж таки будуть якісь рішення ухвалюватися, можливо, не дуже зручні для поляків, тим не менш треба щось із цим робити. Заборона імпорту окремих товарів із Польщі, чи не погіршить це загалом ситуацію з поляками?
Погіршить. Але такого роду перемовини мають бути не, ще раз, не блефом.
Угу.
Треба економічно їх обґрунтовувати. Я вже сказав, не треба робити заяви, коли ти певною мірою не та сторона, яка має можливості для впливу і для того, аби ну, десь відповісти за свої ці погрози. Треба подивитися, хто від кого залежить. Да, зрозуміло, що подивитися українські супермаркети, скільки там тієї самої польської молочки. Вони також десь так, ну, скажімо так, нам складно конкурувати. Вони ж ці дотації отримують. Українські фермери ні, українські виробники ні. Ці ж 196 мільярдів, про які я казав, і з них 95 для сільського господарства, які мала б отримати Україна, вони ж десь так ідуть там на ці самі, на ту саму підтримку сільського господарства, для того, щоб вони конкурували. І вони мають можливості. Я прибираю корупційну складову ціні товару, це окреме питання. Ми з вами тоді взагалі до інших тем не перейдемо. Зрозуміло, що наші товари мають дуже велику корупційну складову. Якщо в нас більше 43% ще навіть до широкомасштабного вторгнення було офіційно в тіні, не потрапляли до українського бюджету, це офіційні дані. Це слова Блінкена, це офіційні дані. 40 мільярдів тоді, майже половина бюджету не потрапляла до українського бюджету. То зрозуміло, що десь вони осідають в якихось кишенях, і ми знаємо, в чиїх кишенях вони осідають. Не дарма наші народні депутати ховали свої декларації. Ну, дивіться, вся Україна стала бідніша, а вони стали багатшими. Це якісь там генії у нас там сидять. То нащо нам тоді західні гроші? Давайте цих геніїв клонуємо, і вони будуть піднімати українську економіку, якщо всі такі багаті. Українська економіка впала на 30%, 29,5% у 2022 році, а вони приховали декларації, потім, коли розкрили, вони всі стали багатшими. Ух ти, які вони молодці. Так от, прибираємо корупційну складову, але дійсно, польські товари, вони, ми їх бачимо в магазині, вони конкурують з українськими. Українські гарні сири співмірної якості вони програють, вірніше, високої якості вони програють польським сирам. Вони навіть нідерландським сирам вже програють. Тому такого роду речі треба зважувати. Якщо мають місце якась там інформація про те, що ми можемо це запровадити, то ви порахуйте, а потім запроваджуйте. Я вважаю, що це правильно робити, то як недавно у нас якийсь там чиновник розповідав про те, що ми можемо відмовитись від фінансування. Пам'ятаєте Європейського Союзу? Це буквально минулого тижня. А потім віце-прем'єрка каже, ні, ми не будемо відмовлятися. Хлопці, так ведуть переговори. Якщо чиновник, який має виконувати закон, говорить того, що ми можемо відмовитись, то інша сторона, з якою будуть домовлятися, вона буде наполягати на тому, щоб значить, Україна там не відмовлялася. Звичайно, що буде.
Вірніше, щоб Україна відмовилася. Тому що я одразу поставив себе в позицію, коли я можу відмовитись. Ви будете вести переговори зі слабкою людиною? Ні. Скажете, буде так, як я скажу. Так не ведуться переговори. Ще раз наголошую. Це на високому рівні і на вулицях, де ви, грубо кажучи, попадаєте під каток.
Так.
Вам треба завжди думати перед тим, як щось діяти.
Так.
Не можеш зараз відповісти? Відійди в сторінку, підготуйся, а потім, ну, застосуй свої можливості.